Тепловий стан тіл, температура та її вимірювання. Температура – це фізична величина, що характеризує ступінь нагрітості тіла. Температура тіла пов'язана зі швидкістю руху молекул. Було встановлено. Чим швидше рухаються молекули, тим вища температура тіла. Формулюємо певні закони, за якими відбуваються теплові процеси. І так, більш нагріте тіло завжди віддає тепло менш нагрітому. І температури тіл, які контактують з часом, вирівнюються і стають однаковими. І от такий стан, коли у нас тіла перебувають за однаковою температурою, називається тепловою рівновагою. Прилад для вимірювання температури. Шкала Кельвіна – це є основна у фізиці шкала. За його шкалою 0 градусів – це абсолютний нуль, тобто повна відсутність руху молекул. Інша в нього точка була – це потрійна точка води. Її температура 273 градуси 15 сотих Кельвіна вибрана так, щоб 1 Кельвін відповідав 1 градусу за шкалою Цельсія. Тобто зміна температури на 1 градус Кельвіна дорівнює зміні температури на 1 градус Цельсія. У шкали Кельвіна від'ємних значень не буває. Температура за шкалою Кельвіна позначається великою літерою Т.